Рік, а на довгий-довгий вік. Шановні гості, ми сьогодні вас запросили на дуже незвичне свято, яке присвятили, мабуть, чи не найголовнішій страві українців – борщу. Будемо сподіватися, що це свято стане традиційним для вашої громади. А, власне, як все почалося? А, ще а, раніше ми приїжджали до наших друзів-переселенців і дивилися разом з ними а, фільм про борщ Євгена Клопотенка. А, в цьому фільмі він шукає справжній унікальний рецепт борщу. А, тому що хтось робить борщ з вишнями, а хтось робить борщ з карасями, хтось робить борщ з грибами. А, під час перегляду цього фільму ми з'ясували, що переселенці роблять борщ з кількою в томаті. І це так званий їхній пісний борщ. Власне, напевно, скільки господинь, стільки й рецептів борщу. І саме під час перегляду цього фільму в нас зародилася ідея приготування борщу, яка була підтримана благодійним фондом «Рокада» за підтримки управління Верховного комісаріату ООН у справах біженців. І ми вирішили не просто на Волині, а у семи регіонах України провести смачний фестиваль єднання «Щирий борщ». Тому що те, що ми готуємо з величезною любов'ю, це, звичайно, про щирість, а українці дуже щира нація. І тому Волинь перейняла естафету проведення фестивалю борщу у інших регіонах. Вже такі борщові дні відбулися на Рівненщині, Хмельниччині, Тернопільщині, у Львові. Власне, на Волині ми вже зварили понад шістдесят літрів борщу. Ми варили борщ в Заозерному, це Головненська громада, ми варили борщ у Колківській громаді, також з переселенцями, які проживають в місцевому гуртожитку, з приймаючою громадою, з представниками влади і всіма бажаючими, які завітали на приготування цього борщу. Сьогодні ми завітали в Голобську громаду, власне, де ми так само разом з вами спробуємо зварити якийсь унікальний рецепт борщу. Нам сьогодні в приготуванні борщу допомагає шеф Ірина з луцького ресторану, тому що без неї ми би явно не впоралися, вираховуючи пропорції для такої кількості гостей. Пані Ірино, помагайте! О, це пані Ірина. Якщо вам не сподобається борщ, все до неї, але я сподіваюся, що він буде дуже смачний. Поки що ще ніхто не скаржився, але якщо хтось буде скаржитись, то ми ще подумаємо, що ми зробимо. От, власне, тому сьогодні в нас будуть різноманітні забави.
які я вже анонсувала. Я думаю, не встидайтеся, ідіть до пані Наталі. У мене тут бурячок намальований, можна намалювати прапорець, можна морквинку намалювати. От, е, можна пригадувати, як ви варите борщ, пригадувати, е, який борщ варила ваша мама, свекруха, теща, е, який вам борщ подобається, зі сметаною чи без, е, що ви кладете, чи кладете ви перець, чи кладете квасолю. Е, тому що зрозуміло, що сьогодні прийдуть журналісти, які будуть це все висвітлювати, а тому вони, окрім мене, також будуть приставати до вас з запитаннями про те, з чим ви варите борщ. Це моє таке коротеньке вступне слово. Ми зараз зачекаємо голову громади, щоб офіційно розпочати наше свято, тому ще кілька хвилин почекаємо.